Невдалий дуже удар. Македонський бити, бити потрібно, пробиває Роман. Дуже удар. Македонський бити, бити потрібно, пробиває Роман. Коваленко передача, Трантін пробиває. Надіємося, щастя сьогодні забити потрібно. 2023. А МС Стейт, ну, в принципі, можна виділяти. Відображається. Зараз якраз таки м'яч у художників, удар. Баранюк, Трантін, удар є, але... І одразу продовжує пресингувати. Жовта картка повинна бути, і вона буде. Воно непогано, Піщіда. Мельниченко. Антонов удар, але лише 5 хвилин. І знову ж таки, поки що без забитих м'ячів. Ну і також без особої кіротах. У Тризуба був Вадим Піщіда. І зараз з Клиняк до абсолютної рівноваги. Момент. Командичев Олександр знову з м'ячем. Передача. Дунайчук пробиває! Передача. Тут 2 в 2. Олександр там Дмитро зліва є. Що робить не так? Дунайчук пробиває! І забиває Володимир Дунайчук! Від стійки ось таке святкування, 1-0, Тризуб попереду. 25-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Володимир Дунайчук.
О, що ж! І залишається з м'ячем якраз таки. Забити потрібно Рябчик. Вертається Сергій. Кот, удар. Коти, помиляється і Вадим Кот. Моменти. Тут Павло. Кот, Коваленко, ну порушив вже правило Артем і... Найчук не забиває. 4-3, Марковський. Марковський бити потрібно. Ну тут вже зайвим. Чином завершиться основний час. Антонов можна бити, є удар! Антін і тут. Коти до... А тут м'яч було зіграно. Ще номера Донечук. Знову ж таки для капітана художників взяти точну передачу. Ну тут же помилка. Кот, Кот, бити потрібно, пробиває. Добивання Дмитро Ма. Все таки на зміну йде. Антонов помиляється. Передача Македонський! Роман забиває 2-0 рахунок. 38 хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Македонський. Ну і тут бачимо дуже-дуже. І залітає м'яч в ворота, можливо, буде ще у нас інтрига. Роман Рябчин забиває. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Рябчин. Якомога швидше потрібно. І Тризуб проходить далі. Проходить команда з вищої ліги у чвертьфінал. Доєднується до Партизана. Друзі, надалі у нас поєдинок Фелічта Флауерс та Будівельник. Команда другої ліги та команда знову ж таки вищої ліги. Ну, я всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Далі в нас ще дуже багато футзалу. Ще три матчі сьогодні ми побачимо. На Кубку області ми побачимо. Трошки перепочинемо і повернемося на матч Фелічти та Будівельника.